Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Так, посуд тут кардинально не мінялося, тому я швидко провожу. Тарілки, повторюю, вони без броні, приходите, берете. А, нам сьогодні принесли а, візочок оцей. Нагадую, що оцей візочок, він вже без броні, можна прийти забрати. І привезли тут три в одному, як бачите. Я зразу кажу, на відправку його нереально. Дівчата фізично просто не зможуть його відправити. Хіба що ви будете готові платити за кур'єра нової пошти, який приїде і забере, тоді ми зможемо відправити. Так само ліжечко принесли, ще не виставляв не це, не це на бронь. Так само повторюю, відправка тільки за умови, якщо ви готові будете оплачувати кур'єра нової пошти. Сподіваюсь, зрозуміло. Так, ну тут у нас все традиційно. Хто не бачив, дивіться, будь ласка, попереднє відео. Більш є детальні відео, де все це я розповідаю, що це, куди, для чого і кому. Є це все в детальних відео. До речі, раджу на рахунок бронювання підписатися на канал і поставити вподобайку, тобі ж сповіщення. Е, тоді, ну, колокольчик там такий. Тоді вам будуть приходити сповіщення про нове відео, і ви будете раніше, ніж в групі виставляється відео, будете дивитися відео і будете знати, що з'явилось нового на бронь. Тепер поїхали по броні. Тут зразу проскакиваю і загальний план. Пробую якось так захватити загальним планом. Тепер поїхали більш детально. Повторюю традиційно, ставите паузу, роздивляйтесь на паузі. Якщо у вас якість погана відео, подивіться налаштування. Можливо, у вас виставлена автоматично погана якість відео. Тобто поставте максималка. Максималка це тисяча, по-моєму, вісімсот, щось таке там. Ну, в общем, в будь-якому випадку виберіть максимальну якість відео. Нагадую новеньким, вірніше кажу, стареньким нагадую, що є носочки. Ой, вибачайте, колготки. Розмір, будь ласка, дай, во, є, невже камера фокусувалась. Ну і кольори, як бачите, тут різні. Ну тільки дванадцятки залишились. Чемодан принесли, пазли принесли. Оця каша, ну увага, будь ласка, вона протермінована. Це хіба що десь комусь там щось, я не знаю. На випічку вона теоретично може піти і таке інше. Так само з цією кашею, вона так само протермінована. Теж, мабуть, типа того, як на випічку можна. Тобто оці дві протерміновані.
Так, пляшечка принесена нова. Камірці ніхто не забирає, тому без броні. Так само свіженьке. Е, так, нагадую, для немовлят у нас є от бортики. От вони раз. Десь там от два бортики. І свіжого, ну це ми, мабуть, виставимо на бронь, скоріше за все, подушечка, а може і не виставимо на бронь, подивимось. І це, мабуть, ковдра, якщо я не помиляюсь. Так, тепер далі тут. Це дві переноски для немовлят. Тут ставте паузу, роздивляйтесь. Іграшки свіжі є тут. Оце на радіоуправлінні. Повторюю, бронювання. Бронювання через групу інфо. Це є для новеньких. Оце внизу все теж нове. І візочок дитячий іграшковий. Бронювання через групу інфо. Дивіться, будь ласка, на каналі є відео про те, як бронювати. Зайдіть на канал, виберіть всі відео і подивіться. Там є інформація про бронювання. Дивіться уважно, будь ласка. Тут так само ставте паузу, роздивляйтесь. Тут терміни всі нормальні, тому спокійно, без питань можете бронювати або приходити брати. Зараз ще скажу на рахунок кількості. І присипка. Присипку вже можна брати без броні. А, баночок, крім оцих, оцих можна три штуки на одну людину. три на одну. Цих дві штуки на одну людину. Всі інші поштучно, будь ласка. Присипки так само. Так, дякую всім, хто ставить вподобаєчку. Хто підписується на канал, також дякую. Допомагаєте розвитку каналу паралельно, не забувайте, це теж важливо. І в кінці, хто додивляється, традиційно кажу, залишили ще трошки залишилось, правда, олівці, ручки там, маркери. Е, є крейдочки дитячі, от. Ну, то вони початі, звісно, ну є. Це без броні. Ластик, ластик, камера фокус дай. І точилочка. Точилочка одна залишилась. Тому можете прийти, це просто-просто я виношу і ви дивитесь. Тепер однозначно всім дякую за вподобайку і до зустрічі!